Добрий вечір, мої улюблені малята. Сьогодні я вам буду читати казку Міккі та Піккі. Але не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на бабусин канал. Мені буде це дуже приємно. Але слухаємо. В одному старому домі жив кіт Міккі та мишка Піккі. Все життя, яке вони провели в цьому домі, кіт та мишка ворогували. Кіт ганяв мишку, а вона дражнила кота та робила капості. То мішечок з крупою прогризе, то борошно попсує. Господарі нарікали коту, що він ніяк не позбавиться миші, а Піккі тільки посміювалася. Одного разу, як завжди, Міккі біг за Піккі, яка мчалася до рятівної нірки. Нарешті Піккі забігла в нірку, віддихалася і почула, як тяжко дихає Міккі. "Що, тяжко за мною бігати?" – спитала Піккі. "Старий я вже став, сили вже не ті. Але якщо б захотів, давно б тебе схопив", – відповів Міккі. "Що ж тоді ти мене жодного разу не впіймав?" – здивовано спитала Піккі. "Ти ж зі мною поруч майже все життя провела. Шкода мені тебе", – відповів кіт. Мишка визирнула з нірки і сказала: "Ти на мене зла не тримай. Я ж ненавмисно капості роблю. Мені й моїй родині треба щось їсти. Ось я й шукаю та тягну, що зможу. Та я розумію, мені то добре, завжди господарі повну миску їжі накладають та ще й смачного молочка нальють, а про тебе та твоїх мишенят ніхто не потурбується. Але ж ти теж зрозумій, вони тебе терпіти не можуть. Ось і лають мене, що ти досі в домі живеш", – пояснив кіт. "Тому й доводиться мені за тобою бігати та лякати. Можна подумати, мені подобається, що господарі будинку, як мене побачать, то верещать, аж вуха закладає", – пирхнула Піккі. Так розмовляли кіт і Міккі з кішкою Піккі і вирішили допомогти один одному. Відтепер кіт кожен день приносив до мишачої нірки то шматочок сиру, то окраєць хліба, або щось інше смачненьке. А мишка цілий день не виходила з нірки, щоб не дратувати господарів. А ввечері, коли всі засинали, вона кликала кота, і вони разом виходили на ганок або сиділи на підвіконні і, як справжні друзі, розповідали один одному цікаві історії зі свого життя. Ось кінець цієї казочки. Шукайте собі друзів, допомагайте їм, і все у вас буде добре. А тепер на добраніч. Бабуся вас всіх обіймає.